Із міжнародної політики Українського інституту майбутнього Іллю Кусу. Ілля, я вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Ілля, Китай надзвичайно активний в останні тижні. Я би навіть сказав, проактивний де в чому. І це дуже несподівано і сильно відмінно від того, яким був Китай, якою була його позиція протягом майже цілого року від початку повномасштабного російського вторгнення. Він відсторонювався, він не висловлювався, він тримав таку, ну, ніби публічну позицію нейтралітету. І тут раптом він надзвичайно активізувався. Що перемкнулося для Китаю?
Ну, вони зрозуміли, що їм потрібно, якщо вони претендують на те, щоб бути одним з світових центрів впливу, їм потрібно, ну, власне, щось виходити з якимись пропозиціями, або принаймні більш чітко формулювати свою позицію. Наскільки це можливо, звісно, як і з урахуванням особливостей китайської дипломатії, так і у зв'язку з необхідністю для них все-таки тримати цей нейтралітет для того, щоб не потрапити під західні санкції. Ось, в принципі, ну, коротко воно так. Тобто у них є амбіція глобальна, але мовчання по Україні, ну, воно виглядає не дуже нормально, тому що якщо вони хочуть бути глобальним гравцем, їм потрібно в тому числі по Україні щось робити, щось пропонувати, з кимось говорити, якусь позицію займати.
Угу. Ілія, але от нинішня їхня діяльність, от півтора місяці тому, коли перші якісь висловлювання, або кілька місяців тому, коли з'явилися ці 12 пунктів такої ніби мирної пропозиції, якоїсь хай абстрактної, дуже загальної, але все ж таки висловленої від Китаю, тоді це виглядало, ну, таким, ну, ніби вимушеним кроком. Чи чекати далі вже не можна було, доводиться сказати хоч що-небудь. Сьогодні Китай дуже активний. Сьогодні Китай дуже активний, зокрема у російському треку. Кількість візитів достатньо висока, кількість заяв достатньо висока. І от зараз знову заява від китайського міністра і знову із формулюваннями, які дуже близькі із російськими, скажімо так, ну, мінімально. І от тут, скажіть, будь ласка, це Китай залишається в російському річищі і говорить російські формулювання? Чи це Росія уже вбудувалася у китайський мейнстрім і ці формулювання відповідають китайському прагненню?
Ну, це залежить від того, які формулювання ми аналізуємо, тобто, що саме тут мається на увазі.
Співпраця із Російською Федерацією, криза в Україні, докладання максимальних зусиль до того, аби сприяння мирним переговорам, продовження співпраці з міжнародним співтовариством, аби відіграти конструктивну роль?
Це загальні банальні речі, які, в принципі, не відповідають нічийому мейнстриму. Тобто переговори за мир, ну, такої позиції притримується половина світу, особливо не західні країни Латинської Америки, Африки, Близького Сходу. І це більше реверанс в їхній бік, аніж там в бік Росії.
Угу.
Тому що Пєсков свого часу заявляв, що переговори, нещодавно він заявляв, що переговори з Україною зараз неможливі і їх не буде. Тобто, знову-таки, це не зовсім російська позиція.
Угу.
Безумовно, в Москві не будуть критикувати Китай зараз за те, що, мовляв, вони не говорять от прям те, що їм потрібно, тобто не засуджують Україну, там не говорять про нацизм в Україні так званий і так далі, тому що їм Китай потрібен, вони скажуть, що вони дуже великі друзі і завжди будуть так говорити, бо у них немає вибору росіян. Якщо Китаю не буде, в них немає ніяких нормальних стратегічних партнерів на зовнішньому треку.
Угу.
Тому сама по собі співпраця з Росією для Китаю залишається важливою в контексті їхнього глобального протистояння Сполученим Штатам.
Угу.
Тобто це не історія про те, що китайці люблять росіян чи якось там, наприклад, підтримують повністю їхні дії в Україні. Це історія про те, що вони розраховують, що вони, по-перше, хочуть посилити свій вплив на Росію і їхню залежність Росії від Китаю, що зараз відбувається.
Угу.
І, по-друге, вони розглядають Росію як, ну, такий от компонент їхнього протистояння Сполученим Штатам. І тому вони активно з нею зберігають зв'язки на противагу Штатам, в тому числі, щоб не дозволити, щоб в Росії політичний режим, який там існує, він повністю впав, тому що це не відповідає довгостроковим інтересам Китаю.
Угу.
От, в принципі, тобто це тут грає абсолютно фактор їхньої китайської зовнішньої політики, який стосується не зовсім України, Росії, а більше якби їхнього суперництва зі Сполученими Штатами.
Угу.
Поки вони будуть розглядати Росію як цінний актив проти США, вони будуть з нею підтримувати стосунки. Якщо в якийсь момент вони зрозуміють, що цей цінний актив більше їм не потрібен, або, наприклад, з'явився якийсь інший, який теж можна, ну, який інший партнер, з яким цікавіше, значить, співпрацювати на цій базі.
Угу. А такі потенційні партнери є?
Ну, є партнери в інших регіонах. В цьому регіоні поки що лишається лише Росія.
Угу.
Я вважаю, що в довгостроковій перспективі Україна може зайняти ключову роль як балансира Китаю з одного боку, з іншого боку, як оцей мостик, який потрібен Китаю в Європу через Азію. Ну, власне, ми ж були, як і Росія, ми були, у нас є документ про стратегічне партнерство з Китаєм від 2013 року, і в 2014 році ми ще підписували угоди про участь в цій от ініціативі «Один пояс, один шлях».
Угу. Угу.
Правда, ну, ніяких практичних Проєктів реалізовано не було. Тобто в довгостроковій перспективі, це без прив'язки до війни, ми можемо, якщо будемо мати відповідну амбіцію, замінити Росію для Китаю в окремих компонентах їхньої зовнішньої політики, якщо ми, звісно, хочемо.
Але от ви кажете, роль балансира, це означає тоді, що в чомусь ця позиція може і має бути сильно далекою від Сполучених Штатів.
Ні, не обов'язково.
Якщо Китаю потрібні партнери в протистоянні, то Україна точно таким партнером стати не може.
Нам не потрібно брати участь в протистоянні зі Сполученими Штатами, безумовно, якби, але ми можемо розвивати ті сфери, де у нас є з Китаєм взаємний інтерес і де, в принципі, які не зачіпають життєво важливі інтереси Штатів.
Угу.
Вони зараз їх саме так трактують, тобто не в широкому форматі, як було раніше, а в більш вузькому.
Угу.
Балансир мається на увазі не союзник, тобто ми ж не будемо, нам не потрібно виступати на боці Китаю проти когось, це абсолютно неправильна стратегія якраз, тому що ми повторимо те, що було якби до цього. Нам
Ілля, а можна я отут зараз додам інформації, тому що про Китай і Росію от у взаємозв'язках іще кілька запитань буде, але трішечки згодом. Але от цей момент, він для мене завжди дуже складний. І з Росією, бачите, коли вже війна набула саме цієї фази повномасштабного вторгнення, багатоманітності політики вже, зрозуміло, стало неможливим. Помилковість європейської політики, наприклад, щодо Росії, стала дуже наочною, що коли політично показує неправильну політику, погану, шкідливу політику країна, то економічно співпрацювати з нею небезпечно, м'яко кажучи. От Китай зараз, ну, ніби поступово рухається до цього, як мінімум. Він був в попередні роки відносно нейтральним політично, він інвестував, він намагався економічно свої зони впливу поширювати, але політично висловлювався мало. Зараз же він, я не дарма кажу про його велику активізацію. От іще одна історія. Китай хоче стати посередником у відновленні мирних переговорів між Ізраїлем та Палестиною. Про це заявив міністр закордонних справ КНР Цінь Ган. Він поговорив зі своїми ізраїльським і палестинським колегами Елі Коеном та Ріядом Аль-Малікі. Далі я цитую: «Китай не має егоїстичних інтересів в ізраїльсько-палестинському питанні і лише сподівається, що Ізраїль та Палестина зможуть мирно співіснувати і захищати регіональний мир та стабільність», так сказав Цінь. От нібито помирив Іран із Саудівською Аравією Китай, що теж стало такою досить несподіванкою, хоча я розумію, переговори довгий час тривали. А тепер амбіції заявляє Китай, що він іще тут готовий взяти на себе вирішення чи посередництво бодай в іншому, ну, перманентному близькосхідному конфлікті. Так? А що це таке? Китаю забагато у світі стає.
Та ні, ну поки що нічого не змінилося, якби драматизувати цей момент теж не варто. Якби тут вони хочуть заповнити вакуум впливу, який після себе лишають Сполучені Штати на Близькому Сході. Бо очевидно, що для Вашингтона всі ці конфлікти, вони від них стомилися, вони не хочуть їх вирішувати. І про це публічно заявляв Трамп свого часу, і Байден продовжує цей курс.
Угу.
Просто він про це публічно не говорить так от своєрідним чином, як це робив Трамп. Але, в принципі, вони продовжують цей курс, спрямований на те, що Близький Схід не є пріоритетним напрямком зовнішньої політики США. В таких умовах Китай, безумовно, хоче цей вакуум заповнити собою. Тобто, мовляв, якщо не Штати, тоді ми можемо зайти і почати грати якусь політичну вже роль, тобто те, чого вони дійсно раніше не робили. Чи вдасться їм, це взагалі друге питання, тому що поки що звучать якісь пропозиції, вони достатньо абстрактні. Тобто от пропозиція Китаю стати посередником тут незрозуміло, вони просто хочуть надати свій майданчик для того, щоб там, умовно кажучи, в Пекіні представники Ізраїлю і Палестинської автономії про щось домовилися, чи вони там мають якісь конкретні пропозиції. Тому що, знову-таки, це дві різні речі, два різних статуса.
Угу.
Одна справа – приїдьте до нас, поговоріть, інша справа – там у нас є конкретний мирний план. Поки що китайці ніякого мирного плану не надали. Я припускаю, що зараз якогось мирного плану, який би врегулював всі суперечки ізраїльтян і палестинців, його в принципі не існує.
Угу.
Це тема, яку, ну, це вже 70 років тягнеться, яку ніхто не може з цим нічого зробити.
Угу.
І якщо в Китаю раптом з'явиться якийсь мирний план, який зможе влаштувати обидві сторони, це буде дійсно дипломатичний прорив і політичний. Але поки що ми не там. Тобто ми зараз на етапі, коли Пекін, ну, я не знаю, як це сказати, заграває з регіональними країнами на Близькому Сході, бо розуміє, що можна на цій базі можна якось от з ними нормальні стосунки вибудувати на противагу Сполученим Штатам.
Угу. Угу. Угу.